Відео?
Ага.
Сьогодні яке число? 30? Короче, це 30 число, город Шебекино. Передвижение войск. БРДМ, БМП, БТРи. Заснять не успіли ще штук 5 де-то приїхало, да? Чи більше? Ніфіга собі. Воювати з нами зібрались. О, он знак засніми, що це Шебекіно, чуєш? Не видно?
Вон еще нашел.
Ну, короче, офигеть. Все, це сьогодні буде в групі фот, по-любому. Мишка, ты вообще красава. Молодец.
Я тебе не скину.
Ну, так.
Мне, короче, потом скинешь.
Офигеть. Блин, а ну давай ближче підійдемо. Що воно воловало?
Не знаю.
А ну зніми знак, що це Шебекіно. Видно, ні? Ніфіга собі, йолки, вже дофіга. Дімка, знімай давай. Це вони на Белгород, наверное, да? А що значить этот МС? Он, дивися, на кузовах МС, на всіх Уралах МС. Походу все. А, ні, ще їдуть. Ніфіга собі. Сьогодні 13, 30.07 2014 года. Город Шебекино, Россия, Белгородская область.